Ми знаходимося біля місця прильоту першого шахеда. Ця трагедія сталася двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Швидка карета!
Агресор безжалісно наніс три прицільних удара по нашій лікарні. Ви бачите, що і зараз ідуть ще ремонтні роботи, вони тривають. На сьогоднішній день всі вікна, які ми бачите, це нові вікна. Вони відновлені завдяки благодійним організаціям повністю. У всіх кімнатах та четвертого, третього і частини другого, першого поверху зроблені ремонтні роботи, вони повністю пригодні до експлуатації. Сьогодні експлуатуються так, як потрібно медикам безпосередньо. десять дуже ну, в тяжкому стані і дуже багато людей з такими незначними пораненнями. На сьогоднішній день ми маємо повністю зруйноване приймальне відділення, травмпункт і е, повністю з другої сторони нема поверха четвертого, він повністю провалився і на третьому поверсі. Тобто ну, одної частини лікарні зверху взагалі немає. На сьогоднішній день, ви бачите, проходить ремонт безпосередньо приймального відділення і трав-, травматологічного пункту. Е, роботи також продовжуються завдяки допомозі благодійника, колеги мого міського депутата і е, благодійних організацій. В основному це міжнародні благодійні організації, місцеві мешканці, які сказали, голови об'єднаних територіальних громад. Тут було приймальне відділення, зверху операційний блок. Ми бачимо одну з операційних, в якому вона зараз в жахливому стані. Це те, це, це ті реалії, в яких сьогодні знаходиться наша лікарня. І ми дуже дякуємо за е, таку допомогу, тому що дійсно на протязі буквально чотирьох місяців е, вже були зроблені основні роботи. Ми отримали висновок про пригодність і експлуатацію дійсно е, нашого основного хірургічного будівлі корпусу, де сьогодні інтенсивно вже йде робота, безпосередньо медична робота для всіх мешканців, які сьогодні потребують.
Підходьте, знімайте. Я ж кажу, тут немає ні одного воєнного об'єкту.